Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ох, чесно, я думав, вчителька жартує.
Це не жарт, це наше різдвяне покарання.
Все через той конкурс у школі. Робот, який зламав декорації.
Та він просто перевіряв їх на міцність.
Це ти, Ангеліна, коли впустила коробку з прикрасами.
Я ж казала, це було випадково.
А потім я посварилася з тими дівчатами з хору. Ось і маємо. Няньок для малюків.
Все, пішли, бо як втечемо, нас все одно повернуть.
Різдво. Кажуть, що це магія. Ну-ну.
Прийшли. Ви старші. Пограємо.
Граємо ми. Може, втечемо?
Пізно, вони нас вже побачили.
Ну ось, починається. І в яку гру ми мусимо грати?
Перша гра наздожени, якщо може.
Робимо щось просте. Сніжинки, листівки, щось тихе. Домовились?
Ну, чого мовчите?
Добре, без проблем. Тоді переходив до другого етапу. Гра продовжується, тримайтеся. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Здається, тихого не буде.
І що ж з ними робити?
Слухайте мене уважно. Може, треба щось прикрасити?
Ось, кожен прикрашає коробку. Це легко.
Я її сховаю. Супер! Граємо у хованки. Не знайдеш, не знайдеш.
Де ж ти її сховала?
Так, ви добрі. З вами чекало.
Справді?
Так, звісно, залишайтесь.
Ну, гаразд. Тоді.
Хочете ще одну гру?
На сьогодні досить ігор. Ну що, вижили?
Так, навіть було весело.
Дуже весело.
О, а можна ми завтра теж прийдемо?
Супер! Так. Приходьте.
Завтра можна. Але завтра день прибирання.
Післязавтра?
Так, післязавтра.
Точно післязавтра.